Вітаю вас, улюблені маяки любові. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Щиро і сердечно дякую за вашу увагу до нашого каналу. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші роздуми, за ваші враження. І ми продовжуємо. Друзі, після закриття порталу 11.11 Земля і всі ми вийшли на таку фінальну пряму. Це наступна фаза трансформації. Наші мудрі співтворці попередили, що до кінця року будуть використовуватись більш потужні квантові потоки від галактичного Сонця. Вони завантажують у нас партії нового, м'якого, необхідного для сприйняття і протистояння посиленого випромінювання. Нагадую, що до 12 грудня верховні ієрархи Плероми мають ухвалити подальший сценарій подій на Землі, а саме, чи почати більш активне переформатування планети, чи знову відкласти, але посилити поляризацію, або на деякий час залишити все як є, щоб почекати і побачити ще трішки. Що нам робити в цій ситуації? Раджу набратись, по-перше, терпіння, підготуватись комплексно. У будь-якому випадку наше перетворення триватиме, і ми повинні свідомо приймати його та нові високочастотні енергії, які нас наповнюють. Згідно прогнозами, у 2025 році резонанс Шумана буде коливатись в середньому на рівні 200 Гц. Сьогодні він коливається від 40 до 100 Гц, а іноді і вище. А чи готові ми до цього? Схоже, що поки ні. Ми все ще одержимі обіцяними подіями від білих капелюхів, там, скажімо, арешти, трибунали, страти, результати виборів, міністерські призначення, розбір польотів по війні, хто що задіяв, не задіяв, чи покладаємося на прихід когось, хто відновить порядок і компенсує грошима наші страждання під час переходу від космічної ночі до космічного дня. А скажіть, як все це допоможе нам з нашим особистим рівнем 7,8 Гц вижити на 200 Гц? Нас це не турбує? І навіть наші напівнепритомні стани під час стрибків частот, які будуть 500-600 Гц, нас ні в чому не переконують. Так, трансформація та її усвідомлення є важкі, а часом дуже важкі. Психіка багатьох людей на межі своїх можливостей. Та нічого не поробиш. Треба рухатись далі. Зберігати любов і впевненість у завтрашньому дні.
Як співтворці нам постійно нагадують, це був наш свідомий вибір отримати досвід на Землі в найважчий і драматичний період. Віп-квиточки придбано, пора повністю бути залученим. Отож, залишається нам форматувати та покращувати свою особистість у кислотній реальності третьовимірної матриці. Нові енергії, які проходять у грудні, мають специфічний характер. Вони не тільки високочастотні, але й дуже і дуже сильні. Їх засвоєння відбудеться і відбувається через наші корону і серцеві чакри, які ледве-ледве справляються з навантаженнями. Однак не легше й тим, у кого є єдиний енергетичний центр, який об'єднує всі основні чакри з першої по 12 в єдине ціле. Співтворці готують таких людей до переходу в п'ятий вимір у своєму фізичному тілі протягом поточного життя. Їхня активна участь в очищенні Землі та в локальному всесвіті від спадщини темних і дракосів та руйнівних енергій ще більше збільшує, звісно, навантаження. Отож, бо все відбувається на трьохвимірній землі. Деструктивні енергії видаляються і нагнітаються більш потужні, гармонійні, стабільні. Низькочастотні, темні і сірі нічого не можуть з цим діяти і будуть приречені, адже продовжуватимуть залишатись на планеті та чіплятись за ілюзію виживання, їм буде вже доволі-доволі проблематично з п'ятим виміром. Усі чотири стихії, царство рослин і тварин, а також земляни, активненько адаптуються до цього виміру на рівні ДНК. Рух потужний, рух одмух і заміщення енергії дуже складні, тому що повинні строго відповідати пріоритету, доцільності і космічним законам. Час скорочується, багато хто з нас це помітив, правда? І розширюється водночас синхронно з пульсом галактики. Така собі божественна дихотомія. Старі трьохвимірні простори ретельненько видаляються, щоб Земля та люди могли без втрат адаптуватись до нової п'ятивимірної реальності. Співтворці повинні брати до уваги величезну кількість нюансів, діяти дуже обережно і бути уважними до будь-яких поверхневих, бойових і внутрішніх дій. А я до вас зараз у цей чудовий час звертаюсь і ділюся своєю енергією, з любов'ю, натхненням, з вірою. Ну, власне, щоб підтримати вас у цей час переходу і вознесіння. Тому я раджу зробити глибокий подих, адже я У цьому відео створюю ніжну, люблячу, так би мовити, таку шаль любові, яка огортає вас, як така, пам'ятаєте, дитяча ніжна ковдра, оточує вас, огортає цією безумовною любові. І нехай ви вдихнете цю м'якість, ніжність і любов у свою істоту, що підтримує вас. Оскільки ваше тіло може відчувати стрес чи напругу через процес Вознесіння, любі мої, дозвольте вашому тілу розслабитись, дозвольте енергіям текти, енергіям вашої власної істоти. А ви зосередьтесь на собі, на своєму істинному «я», на світлі всередині вас, поступово проєктуючи це світло, зосереджене у ваше єство, у вашу реальність, і тепер дивіться очима сяючих енергій. Мої милі сонцесяйні, ви є вираженням Творця. Ваше тіло створює дію, ваш розум створює дію. Навіть ваші емоції створюють дію, яку ви можете побачити, відчути, визначити у своїй фізичній реальності. Ваше тіло прекрасне, воно є чудовим інструментом творення, створюючи акти любові, світла і присутності Творця у вашій реальності та реальності інших. І ваша особлива сутність, істина, дух, душа є вираженням Творця. Своїм тілом на землі ви можете привести Творця в дію, щоб побачити, власно відчути, визнати Творця у всьому, чим ти є, і в усьому, що ти робиш, навіть у своїх творіннях. Коли енергія витікає, виплескується з вашого єства і повертається до вас у рівній мірі, ви починаєте усвідомлювати, наскільки ви є сильні. Ви також можете почати усвідомлювати, що для дії потрібно зернятко, з якого воно починається. Тому, коли енергія Творця протікає через вашу істоту, вона не створює автоматичну дію у вашій реальності. Дія – це ваші думки, Ваші емоції і те, на чому ви зосереджені, що приносить дію. Дія Творця, які ви відчуваєте. Ви подібні до диригента. Ваш оркестр – це вираження Творця, ваша паличка – це ваше тіло. І ось ви диригуєте енергією, як оркестр Творця, диригуєте швидкістю, ритмом, звуком і творіння, проявом. Коли ви це робите, енергія Творця протікає через ваше єство з більшою інтенсивністю. І ось ви починаєте впізнавати, визнавати Творця в різних-різних проявах і присутності у вашій реальності. Для того, щоб повністю залучити Творця до дії у вашому бутті, вашій реальності, вам необхідно просити Творця бути присутнім у вашому бутті і насправді в усьому. До прикладу, коли ви п'єте, їсте, коли ви ходите, коли ви читаєте, коли слухаєте музику або щось інше, коли дивитесь на природу, дивитеся, коли щось ви створюєте або будуєте щось, коли працюєте, коли взаємодієте з іншими людьми. Кожна частинка твого існування на землі може відчувати вираження Творця у твоєму єстві. Коли ви закликаєте цей вираз Творця бути присутнім у цих сферах вашої реальності, і ви також можете спрямовувати енергію Творця. Ви можете сказати, до прикладу, коли їсте, собі вже написав таку бумажечку і виставив. Я закликаю мій прояв Творця в цю мить, в процес їжі. Це може бути і в процес їжі, і в процес приготування їжі, що доглядає і підживлює моє тіло, в їжу, яку я їм, і нехай це буде так кожного разу, коли я їм. Це, до речі, чудове закінчення, тому що воно означає, що ви створюєте безперервне вираження і дію Творця. Вам навіть не потрібно мати так багато деталей. Що б ви не робили, мої друзі, ви можете просто сказати: я вношу свою присутність Творця в цю діяльність. І це підтримає вас. Ви також можете спрямувати енергію Творця. До прикладу, я закликаю свою присутність Творця створити. І називаєте що в моїй реальності.
Ви можете зробити це, щоб створити у своїй реальності все, що забажаєте. Створити радість, створити щастя, вирішити ситуацію будь-яку. Багато людей дивуються, чому ж вони борються, а Творець не підтримує їх. Це може створити такі надзвичайно болючі рани і роз'єднання з Творцем. А власне, що потрібно? Потрібно усвідомити, що ти є вираженням Творця, а ти – це твоє тіло і є інструментом дії. Існує потреба використовувати своє тіло для створення цієї дії. Чи то через думки, наміри, чи то через рухи тіла, знаючи, що вираз Творця протікає через вас, через величезний дар для вас. Це величезний подарунок для тих, хто вас оточує, величезне натхнення для всього світу. Любі мої, настав час творити дію на землі. Дію вираження Творця. Щоб побачити, відчути, ба почути магію, яку можна створити разом із Творцем. Чим більше ви запрошуватимете Творця бути присутнім з вами, тим більше ви помічатимете, як ви і ваша реальність трансформуються, як ви відчуватимете підтримку і любов. Чим більше ви запрошуватимете Творця бути присутнім з вами, тим більше ви помічатимете, як змінюєтеся ви, ваша реальність, і як ви відчуваєте підтримку і любов. Чудесно, диво, правда? Милі мої, я Олександр. Дякую вам за вашу присутність у нашому просторі співтворення. Поширюйте його, будьте цим неймовірним, прекрасним творінням в дії. Я вірю, що ви яскраво засяєте, озброєні таким чудесним інструментом вашого життя, будучи творцем у дії. Обійми світла моїм улюбленим маякам любові. До нових зустрічей в енергопросторі «Золота епоха». Дякую вам за перегляд, залишайте коментарі, діліться враженнями.